Доброго дня, дорогі глядачі! Ми сьогодні з вами на нашій кухні будемо готувати страву, яка називається коржі з маком. І так, мак це іздавна використовувався в кондитерській промисловості української нації. Відповідно, з ним готувались різні страви. Ну, значення його не можна перевершити, перебільшити, тому що казали, що сім років мак не родив і голоду не було. Тобто без цієї страви можна обійтись, але ж дуже смачні. Давайте згадаємо такі страви, як штрудлі з маком, а такі страви, як пиріжки з маком, а коржі з маком, різні начинки з маком. І в зв'язку з тим, що е, мак уходить з традиції, ми е, упускаємо і багато блюд, які з ним можна готувати. Мене завжди, коли я купую мак, розпитують, а чому ви його купуєте? Як ви його робите? Що ви з ним робите? Я, каже, замочувала його, товкла його, а воно не виходить. Для того, щоб зробити правильну страву з маку, нам потрібно декілька приладів, яких зараз немає у хазяїк на кухні. По-перше, на кухні у хазяйки повинен бути такий прилад, який називається макогон. Мак ганяти. Макогон. Дуже зручний такий прилад. Ну, він великий, займає багато місця. З одної сторони макогон, а з другої у нас повинна бути макітра. Мак терти. Все дуже зрозуміло. Мак терти. Тобто таких, без таких двох приладів ми мак не приготовимо. Тому ми готуємо зараз макову начинку. Вона готується в макітрі з допомогою макогона. Мак у нас замочений, вода з нього злита. І ми зараз починаємо розтирати мак у макітрі. Це робиться таким чином. Ми сильно зажимаємо макітру ногами, зверху береться верхня долоня, а тут, а ця працює як шарнір. І таким чином ми починаємо терти. І відразу бачимо, що мак із темного, він стає відразу білим, тобто ми його розтираємо. Відчувається специфічний запах макового масла, скоріше всього, макового аромату. І зрозуміло, що у нас макітра – це така тендітна штука, вона зроблена із глини. Тому потрібно терти так, щоб макогін не відривався від стінок. Ми тільки відриваємо і вдаряємо по другу стінку, і макітра розбивається, то посуду немає.
Мак ми тремо до тих пір, коли він стає е, не повністю чорним, а білим, тобто він розтертий. І коли ми попробуємо його, він стає вже пастою. Там немає крупинок специфічних, яких е, говорить про те, що мак не до кінця ще розтертий. Коли мак е, буде мати специфічний е, смак, запах буде йти від масла макового. Е, коли ви відчувати будете під макогоном, що він вже масткий і розтертий, без крупинок, тоді ми додаємо цукор. Цукор також розтирається разом з маком. І виходить в нас тепер маково-цукрова суміш. Маково-цукрова така паста, яка потім в майбутньому буде використовуватися. Мак готовий. Для того, щоб замішати коржі з маком, зрозуміло, повинен бути мак, він у нас вже готовий, але ще й повинен бути коржі. Логічно. Для цього ми попередньо готуємо коржі. Коржі ж готуються прісні, на соді і на кислому молоці. Вони повинні виглядати приблизно так. Ліпьошки, на них ще можна кажуть, коржі, пхатури, по-різному є назви. Це просто, звичайно, туго замішане тісто на соді і на кислому молоці. Воно повинно бути світленьке, рум'яне, як наші оці чудесні коржі. Все робимо по черзі. У нас є коржі, є потертий мак і є пряжене молоко, кипячене молоко. Ми кипячене молоко вливаємо до, на, до нас сюди в мак. Вливаємо все. І дуже проста техніка, геть не складна. Ми просто беремо і рвемо, рвемо кусочками коржі і кидаємо, опускаємо сюди. От у нас приблизно таке має бути блюдо. Такий в нього гарний вид. Ми даємо йому постояти і готові його подавати до столу. Ще раз нагадую, це блюдо подавалося завжди на маковія. Тобто у нас на Україні є три свята, три спаси. Це перший, другий і третій. Перший в нас, виходить, у нас є спас е, маковій, потім у нас буде яблучний і медовий спас. То ці е, е, коржі з маком подавались на маковії. Е, скоріше всього, ця традиція йде ще з часів язичства. Язичства. Коли наші предки, вони якийсь символічний зміст не придавали маку, тому що мак, я ж кажу, в основному подавали лише на два таких свята. На маковія е, і на, на Різдво, коли робили кутю. Кутя, там був необхідний, необхідний атрибут, е, необхідна складова – це тертий мак в куті.
Якийсь були такий езотеричний зміст самого маку. На цьому ми закінчуємо процес приготування коржів. Приємного апетиту. До нових зустрічей. До побачення.